Мир вам! Сьогодні я познайомлю вас з моєю історією, як я вперше зустрілася з Богом. Треба сказати, що перша чверть мого життя, звісно, якщо я проживу сто років, проходила під знаком атеїзму. Це означає, що я не вірила в Бога та й вірити не могла при тодішній радянській системі виховання. І от я, молода жінка, молода мама, потрапляю в жахливу ситуацію. Моя дитина горить вогнем, мій первісток, якому ще не було і двох рочків, горить, а лікарі відмовляються його госпіталізувати. Він уже був пролікований перед цим, нас виписали додому, але пройшло зовсім мало часу і все повернулося назад. Дитина горить, на руках у мене просто як мокра ганчірочка, ручки, ніжки, голівка, все звисає, їсти дитина не може і не хоче, не рухається, просто горить і висить у мене на руках. Я ніколи не думала, що може таке бути, що наші радянські лікарі відмовляються лікувати дитину. Я не знаю, що робити. Всі народні методи, які були відомі моїй мамі, ми застосували, і нічого. Я залишилася сам на сам з цією бідою. Настав вечір, ліжечко, в ліжечко дитяче я поклала цю дитину, гарячу, червону, замучену, я сама замучена. І оця безвихідь, що ніхто, ніхто в світі не може мені допомогти. Мене вона так лякала, я вже не могла, навіть не знаю, які слова підібрати. Це нестерпно було, це немислимо було, це жахливо було, це відчай такий крайній, що я... У мене був крик душі. В цей крик душі я вклала все своє єство.
І вони виразились в двох словах: «Господи, поможи». Я не знаю, як це могло бути, я вже сказала, що не вірила, я не могла ці слова говорити, але, виходить, мені більше нічого в світі не залишалося, крім звернутися до Бога. Я сказала, що це був крик душі, але насправді це було мовчки, це було без жодного звуку, цей крик душі був всередині. Потім я нічого не пам'ятаю. Свідомість відключилась, і я проснулася тільки вранці, вже світило сонце. І коли я прийшла в себе, я дуже злякалася, бо я зрозуміла, як я заснула, я дозволила собі заснути в той час, коли моя дитина, вона взагалі жива ця дитина чи не жива? Я кидаюся до ліжечка, воно стояло поряд з дорослим ліжком. Боковим зором я помічаю, що я навіть не роздягалася, я отак, як була, я так рухнула в постіль і отак от, мабуть, навіть без того, щоб поворухнутись, проспала до ранку, і раптом я бачу, що мій Антон, він не як ганчірочка, а в нього собі світленьке личко, воно не гаряче, воно не червоне. І він лежить в такій позі, що видно, що це здорова дитина, і вона собі умиротворено спить. Я прикладаю долоню до лоба і відчуваю, що так, що все позаду. Моя дитина здорова. Це було неймовірно, але це було так. А ще неймовірніше, що про цю історію я забула. От так швидко, як я провалилася тоді в сон, так самісінько з моєї пам'яті начебто кудись зникла ось ця подія. Я була щаслива, що дитина виздоровіла, все. Більш ніяких симптомів не залишилось. Антон бігав, грався, просив їсти, і все було як раніше, до хвороби. Але згадка про оцю допомогу з боку Бога і про мій крик душі до нього на певний час просто вивітрились з мене безслідно.
Уже тепер, після тридцяти років віри в Бога, після того, як я дуже велику кількість разів прочитала Біблію від початку до кінця, тепер я розумію, що зі мною відбулося щось на кшталт ось тієї притчі про сіяча, де говориться про чотири види землі, сердечної землі, і одна із них – це земля при дорозі, по якій ходили, їздили, топталися, і коли насіння, яке сіяв сіяч, впало при дорозі, то воно не проросло, не тільки тому, що втоптана земля, а ще й тому, що прилетіли птахи і повидзьобували те все. От і в мене моїм радянським вихованням було наскільки заїжджене серце, що я не могла вірити в Бога. І отой птах, про який Христос розказав своїм учням значення цієї притчі, що це лукавий, тобто сам сатана, він приходить і забирає посіяне Боже Слово. В мене теж воно було забране. Якщо ви скажете, та ні, це, можливо, в тебе був інший вид землі, кам'янистий або забур'янений. Ні, це саме було при дорозі, тому що коли насіння із тієї притчі падало в кам'янистий або забур'янений ґрунт, то воно проростало. В мене ж воно не проросло. Ось така була моя перша зустріч. І потім уже я, коли згадала за неї, то це для мене було відкриттям. Так це ж Бог врятував мою дитину. Він почав відкриватись мені. Яке щастя! Цю першу зустріч я ніколи не забуду. Слава Богу, що Він відкривається людям, що Він Бог живий, а не просто який існує десь хто зна де і спостерігає за нами, як ми спостерігаємо за рибками в акваріумі. Я прочитаю для вас притчу про сіяча. Вона записана в Євангелії від Матвія в тринадцятому розділі. Я буду читати з третього по тридцять третій вірш вибірково. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі.
І негайно посходили, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю і зродили, одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Далі Ісус Христос розтлумачує учням, що означає ця притча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий. І краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз і спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє. І плід він приносить і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Отож, хай благословить вас Бог бути доброю землею і приносити йому плід, чи в тридцять раз більший від посіяного, чи в шістдесят, чи в сто.